Привітав всіх футболістів з хорошою грою, з хорошим результатом. Дійсно, сьогодні була така чоловіча боротьба на футбольному полі. І я рахую, що ми і виграли. І сьогодні результат 1-0. З першої хвилини нав'язували свій футбол, і я рахую, що ми достатньо кількість гольових моментів створили, щоб забити і не тільки один цей переможний матч. Я рахую, що і в другому таймі ми забили чистий гол, але арбітр чомусь відмінив. В цілому я говорю своїм футболістам, що повинна після перемоги у нас нічия, нічия, перемога, щоб вийти, щоб у нас не було таких скачків, все-таки на довгу дистанцію, щоб тримали цей хороший результат. Футболісти це прекрасно розуміють, і відношення плюс якісна гра сьогодні дозволило обіграти агробізнес. Тому треба відмітити агробізнес. Дійсно, це потужна команда. Вона лідирує, набрала багато очок, але і нам також потрібно, тому що ми внизу, ми повинні підніматися. Тому за відношення, за самовіддачу і плюс ігру, яку показали футболісти, вони сьогодні заслужили на великі компліменти.
Сильно нема що коментувати. Вона, напевно, не напевно, а точно лежить на мені, тому що десь, напевно, після серії виграшної не зміг достукатися до футболістів, що треба втримати, тому що важко виходили туди на гору, а втримати завжди то важко. І десь, напевно, я не достукався до футболістів, тому беру всю вину на себе за ті останні ігри, за три поразки і нічия. Ну, в принципі, немає в мене більше що коментувати. Ну, напевно, раз Нива виграла, значить, заслуговувала на перемогу. Ми не заслужили, і у нас лишилася одна ігра, ну, там, як Бог дасть.
Та залишилася остання гра. Чи можна так трішки підсумувати от саме цю частину?
Та нема що сумувати, ще є ігри, ще будуть конкуренти наші грати. Будемо дивитися, там наші трохи зазор є, але просто шкода, що розбазарили за тих 4 ігри очки, тому що був хороший шанс, скажімо так, туди залізти перед весняною паузою. Ну, але, на жаль, не завжди так виходить, як хочеться. Але ще раз повторюся, всю вину беру на себе за ті поразки, за ті останні 4 гри. Будемо розбиратися. Після епіцентра будемо аналізувати, тому що зараз по гарячим слідам важко, треба сісти і, знаєте, в спокійній, якби, обстановці то все переварити, і чому так сталося, і будемо рухатись далі.